Вітаю! У цьому відео ми поговоримо, що таке свідоцтво досягнень учня та для чого воно потрібне. Розглянемо докладно, як заповнювати таке свідоцтво та як залучати до цього батьків чи людей, які їх замінюють. Почнімо з визначення. Свідоцтво – це форма повідомлення про результати підсумкового оцінювання для учнів і батьків або осіб, що їх замінюють. До реформи початкової освіти цю функцію виконували табелі. У табелях вчителі виставляли оцінки з кожного предмету за певний період навчання. У такої форми фіксації результатів навчання є недолік. З табеля не можна зрозуміти, які уміння упродовж навчального року опанувала дитина і на якому рівні. Учні й батьки бачать лише сухі цифри. Свідоцтво досягнень, натомість, окреслює рівень сформованості наскрізних умінь і загальних результатів учнів. Воно потрібне, щоб дати батькам і учням зрозумілий та структурований зворотний зв'язок про навчальний поступ із відповідними коментарями та рекомендаціями. Учитель або вчителька роблять це, порівнюючи цілі, поставлені на початку семестру чи року, і результати учнів наприкінці. Коли учні не просто отримують оцінку, а дізнаються про те, що змогли досягти чогось нового і розуміють, куди можна рухатися далі, це набагато більше мотивує їх удосконалювати свої вміння. Свідоцтво досягнень складається із двох частин. Перша містить перелік наскрізних умінь, спільних для всіх компетентностей. Тут учителі оцінюють активність учнів на уроці, вміння працювати самостійно і в групі, брати на себе відповідальність та інше. Друга частина служить для оцінювання результатів навчання з кожного предмета, який проходять учні. У перших-других класах усі вміння та результати навчання оцінюють за вербальною шкалою. Має значні успіхи, демонструє помітний прогрес, досягає результату з допомогою вчителя чи вчительки, потребує уваги та допомоги. Для позначення рівня можна використовувати графічні знаки або символи на ваш смак.
У третіх-четвертих класах результати навчання можна оцінювати як за вербальною шкалою, так і за рівневою чи бальною. Система, яку використовують у конкретній школі, залежить від вибору педагогів, на який вони мають право за чинним законодавством. Як бачимо, запропоновані назви дають змогу уникати негативної оцінки результатів навчання чи поведінки дитини. Адже вчитель або вчителька, фіксуючи, що дитина потребує, наприклад, значної уваги і допомоги, спонукає її до подальшої роботи для покращення власного навчального поступу. Орієнтовні форми свідоцтв досягнень подаємо в додаткових матеріалах до цього відео. Заклад освіти може змінювати форму свідоцтва та адаптувати його під свою освітню програму. Свідоцтво досягнень заповнює вчитель або вчителька класу, в якому навчається дитина. Документ заповнюють двічі на рік. У першому та другому класах у жовтні педагоги заповнюють лише першу частину свідоцтва, а у травні – обидві частини. У третьому та четвертому класах свідоцтво досягнень заповнюють наприкінці кожного семестру або триместру. На що ж зважати при заповненні? Якщо у вас перший клас, враховуйте результати формувального оцінювання за рік, підсумки власних спостережень, аналіз робіт, які учні виконували. Ви можете також застосовувати сучасні інтерактивні практики та інструменти, картки само- та взаємооцінювання, картки групового оцінювання, малюнки, чек-лісти і портфоліо. Починаючи з другого класу з української мови та читання, математики, інтегрованого курсу «Я досліджую світ» проводять діагностичні роботи, які є формою підсумкового тематичного оцінювання. З цих навчальних предметів потрібно проаналізувати результати виконання робіт. Як саме фіксувати результати, ви визначаєте самостійно. Це може бути фіксація результатів у бланках оцінювання або аналіз усіх діагностичних робіт під час підсумкового оцінювання. Чи можуть батьки або люди, які їх замінюють, брати участь у процесі оцінювання? Без сумніву, так. Якщо йдеться про формувальне оцінювання, ви можете використовувати різні інструменти комунікації. Наші фінські колеги, наприклад, пропонують батькам періодично заповнювати анкету і описувати в ній сильні сторони своєї дитини. Це стосується вмінь і навичок вести здоровий спосіб життя, взаємодіяти з людьми, навчатися, виконувати нескладну і безпечну роботу вдома. Педагоги нової української школи залучають батьків до освітнього процесу у класі та до позакласної роботи, проводять тематичні загальні збори та індивідуальні конфіденційні бесіди.
У свідоцтві досягнень є графа «Побажання батьків або осіб, які їх замінюють, для зворотного зв'язку». Вони отримують два екземпляри свідоцтва. Один лишають собі, інший повертають у школу. Саме в другому екземплярі батьки можуть вказати свої побажання. Ці та інші практики роботи з батьками допомагають побачити сильні та слабкі сторони в розвитку дитини і вчасно скоригувати індивідуальну траєкторію її навчального прогресу. Усереднені оцінки в табелі, до яких ми звикли, ніколи не дадуть змоги зрозуміти ні самій дитині, ні батькам або людям, що їх замінюють, яких умінь досягла дитина під час навчання і на що варто звернути більше уваги. Інакше кажучи, оцінка з предмета або інтегрованого курсу не дає усвідомити навчальний поступ учня чи учениці і виробити індивідуальну траєкторію їхнього розвитку. Описова ж форма підсумкового оцінювання, яку пропонує свідоцтво досягнень, дає розгорнуте уявлення про прогрес дитини у школі. На цьому все. До зустрічі!